Добрий день! Вас вітає майстерня Жогло Воркшоп і Іван Жогло. Сьогодні дуже цікава програма, оскільки ми будемо працювати з дуже цікавим матеріалом, який, в принципі, не можна вважати до кінця деревом, тому що тут дуже багато є клею. Тим не менше, цей матеріал виконаний повністю з дерева з додаванням клею. Клеї модифіковані і інтересні, але я про них багато не знаю. Тим не менше, я можу розповісти про два види фанери, які ми будемо сьогодні використовувати. Отже, перший вид ось цей, який ви бачите. Він такий трошечки має жовтуватий відтінок, а також є от така от темна частина деревини. Це є фанера еф ка. Що це означає? Це означає, що ця фанера є вологостійка, а не водостійка. Це номер один. Номер два, це означає, що вона, в принципі, призначена для використання її всередині приміщень, тому що її клеї не настільки агресивні і не настільки глибоко проникають у ось такі от частини, з яких створена саме фанера. Зверніть увагу. Фактично можна, можна сказати так грубо, що це є листи шпону, склеєні між собою разом. Тим не менше, ось ця от фанера еф ка, тим більше та, яка в нас є, яку ви бачите, вона має змінні по кольорах, вона має невеличкі сочечки. Ось. Це є фанера третього гатунку. У фанері еф ка є чотири гатунки і вищий гатунок. В принципі, можна купити вищого гатунку, і вона буде дуже подібна до цієї, про яку я зараз розповім, але це інакша фанера. Це є третій гатунок, і, в принципі, здебільшого вважається, що це є вже такий будівельний матеріал для того, щоб щось там на будові закрити, прикрутити і так далі, тому подібне. Тим не менше, на мою думку, така фанера виглядає набагато ефектніше, ніж ця, тому що ця фанера нудна. Вона має, звичайно, що свій малюнок, він достатньо красивий. Тим не менше, ця фанера набагато, вона має такий свій рух, свій такий, така, такі дизайнерські захцянки, якщо хочете. Зрештою, мені більше ця подобається, тим не менше, об'єктивно, це є третій гатунок. А це перед вами є фанера еф ес еф. Ця фанера виготовлена, верхній шпон її виготовлений з берези. І ця фанера є водостійка. Коли мочити цю фанеру, вона може темніти, вона може мокнути, ну, бути мокрою, але вона не здувається. Шари не здуваються і не розлазяться. А в цій фанері, якщо її добре змочити, то вона буде розлазитись, буде Морщитись верхній шар, відлущуватись. А ця фанера, вона може потріскати. Єдине, що якщо вона довгий час була мокра, а потім її в сухе середовище покласти, то вона може тріскатись. Верхній шпон може просто утворювати тріщини і все. Це набагато міцніша фанера, набагато дорожча, високоякісніша. Ось. І в переважній більшості таку фанеру називають меблевою фанерою, бо з неї виготовляють меблі, зараз дуже модно це і популярно. Ці рештки, які в мене є, це, до речі, фанера товщиною двадцять один міліметр. Є один шматочок е, теж такої фанери, як і ця, третього гатунку, бачите, вона навіть трошки подібна по кольору. Це вільха, до речі, дерево вільха. От по цих штучках можна її побачити, по таких рисочках невеличких. Вибачте, що я так непрофесійно, але для вас, я думаю, що це не є обов'язковим. Це теж вільхова фанера, але це є фанера товщиною вісімнадцять міліметрів. Можна, порівняючи, побачити різницю. двадцять один, вісімнадцять. Ось. Сьогодні ми будемо виготовляти приліжкову тумбу. І вона, в принципі, може використовуватись не тільки як приліжкова. Можливо, в якихось маленьких приміщеннях воно може використовуватись як тумба, яку можна поставити на стіл і використовувати як тумбу для макіяжних всяких речей. Ось. В якихось театрах або в гримерних, просто, просто в гримерних, чому ні? Ось. Ну, словом, призначення тумби такої, воно не є настільки вузьке. Я не люблю вважати, що якісь меблі вони мають бути тільки в цьому місці і більш ніде. Тому я все ж таки об'єктивізую наш виріб. Це буде приліжкова тумба, бо їх так здебільшого називають. Це буде невеличка маленька тумбочка з двома шухлядами і одним просто відкритим простором, для того, аби туди можна було, я називаю його такий простір швидкодоступний, щоб туди можна було кинути телефон, павербанк, дроти і так далі, тому подібне. А сама тумба в шухляди, вони будуть для того, аби сховати щось таке, що потрібно біля ліжка, якісь, можливо, ліки, щоденник, можливо, ви ведете, ручка, якийсь фломастер, можливо, якась частина макіяжу, міцелярна вода, зрештою. Ви можете застосувати ці речі, як вам подобається. Оці от шухляди, вони теж мають дуже цікаву історію. Вибачте, що не приступаю до праці, але мушу почати вже і розповісти про все. Це шухляди, які для одного з замовників були лишніми, хоча вони в дизайні були передбачені, але тим не менше історії бувають різні, і замовник сказав, що йому ці шухляди не потрібні, і він їх мені віддарував назад. Але це замовник, яких, яких є мало і яких я дуже люблю. Чому? Тому що ми бачимо перед собою зараз шухляду з таким от, це теж, до речі, фанера, от така от, як ви бачите. Ну, тут непомітно, ви так не скажеш зразу, але вона, це от така от фанера, просто відшліфована і затонована. А оцей от сама шухляда, сама конструкція, оцей квадратик невеличкий прямокутничок, це одна з шухляд, яку я знайшов на заводі, на якому винаймаю приміщення. І це були величезні столи заводські інженерні, які йшли під демонтаж і їх просто хотіли викинути. Я забрав всі шухляди і зміг пристосувати їх. До речі, в мене за спиною, якщо видно, ви бачите теж багато шухляд. Насправді, оці шухляди Це, це оці ж самі шухляди. Тобто вони раніше так виглядали. Я зняв, не зняв фасади, а просто справа в тому, що інженерні шухляди в ті часи були дуже довгими для того, аби можна було покласти мірні інструменти, косинці, щоб працювати біля такого величезного, я забув, як називається, біля кульмана. Так, дійсно. І ці столи стояли збоку біля кульмана, і вони були дуже довгі. Тому оця от частина, це просто відрізана частина оцієї шухляди. Ці шухляди мені не потрібні були аж настільки довгі, вони там були біля вісімдесят-дев'яносто сантиметрів в довжину, в глибину, перепрошую. Ось. І що визначного в цих шухлядах? На жаль, тут вже є фурнітура. Зараз я візьму десь фурнітуру. Дивіться, зверніть увагу, як Д В П всмоктує, абсорбує олію. Це звичайна олія льняна. Зверніть увагу, ось тут, бачите, тут є столярне з'єднання. Традиційне, класичне столярне з'єднання. Його ще називають в народі шип-паз. Не знаю, чи це є професійна назва, але тим не менше. І ось тут є такі теж така абсолютно столярна, така вузькостолярна і правильна столярна річ, як врізання пазу для дна. Зверніть увагу, бачите, як тут є такий в фанері вирізаний паз з одної сторони і з другої сторони. Тому ось такий от, як на мене, прекрасний виріб. Я вважаю, що це дуже класний приклад шухляди. Тут, зверніть увагу, бачите, вже є скоби звичайні забиті, тому що тут було обрізано, це то, що я обрізав. І я вирішив то подати аж в сам кінець, для того, аби оця от частина виконаного столярного з'єднання була помітна, коли відкриваєш шухляду. Отже, ми використаємо ці дві шухляди. Фурнітура у нас теж залишилася від, м'яко кажучи, від попереднього власника. Ось. І в нас будуть такі дві шухляди, і буде один такий пустотілий простір. Замість цих фасадів я планую, але ще не знаю, чи використаю, але планую використати таку теж дуже цікаву річ з фанери. Я її називаю порятунок трісок. Тріска, знаєте, що таке тріска? Тріска – то шматочок деревини. Ось це тріска. Я це так назвав, тому що в мого знайомого, який має виробництво меблів з фанери, в нього дуже було е, таких відхідних матеріалів з фанери, такі просто планки. Довгі планки, які, в принципі, вже конструкційно ніяк не можна було виготовити і ніяк не можна було застосувати. Тим не менше, існує така техніка, яку навіть використовують багато американських, британських блогерів е, деревообробних. Е, вони просто беруть фанеру, вони, ну, в них такого немає, як прийняти відходи, там від когось забрати відходи. Вони просто купляють лист фанери, нарізають тоненькими смужками. А ось це, от бачите, просто врізаний кусочок смужки, шму, смужка. І через те, що фанера має ось такий от ритмічний торець, тут дуже багато є шарів. Це просто врізаний шматок фанери, а з цієї сторони ви бачите просто торці, торці, торці фанери. Це якби нарізати тоненьких смужок і склеїти їх одна з одною, зверніть увагу. Важливим нюансом, до речі, є, знаєте що? Що це є фанера еф ес еф, а це є фанера еф ка. Зверніть увагу, як вона відрізняється. Ця набагато світліша, а ця має такий жовтуватий відтінок, і в неї не такі однорідні шари. А тут шари однорідні і однакові. Тим відрізняється ця фанера.
Отже, ми маємо таку от частину фанерки, і я хочу з неї виготовити натомість цих фасадів, виготовити фасади з оцього матеріалу, аби наша конструкція була довершена в плані з одного матеріалу. Незважаючи на те, що у нас вони різні, ці матеріали, і є різні товщини, тим не менше, я би хотів, щоб наші фасадні частини шухляд отримали ось такий от вигляд. Це дуже цікаво. Зараз для прикладу я вам покажу, як можна ще глобальніше склеїти вузенькі планки з фанери і отримати навіть стільницю для столу. Зверніть увагу, тут не вишліфований і не відфрезерований, не вирівняний, ми бачимо такий рельєф. І от, бачите, видно від склейки, від струбцин видно такі сліди. Тут, там, де струбцини, клей трошки темніє. І ось таку ми маємо структуру. Ось це от ідуть шви з товстої фанери товщиною вісімдесят міліметрів. Як можна це побачити? Ось тут, бачите, біла лінія, яка набагато товстіша. І вона постійно повторюється тут, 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 тут. Отже, це є все товсті шари. А є не товсті шари, а вісімнадцята фанера. Планки від товстої фанери. А ось тут в цьому місці ми маємо кілька планок з тонкої фанери, зверніть увагу, то є десята фанера. Десяточка. Тут так само можна звернути увагу, що тут є, бачите, в деяких місцях ритміка дуже повторюється. Ось, бачите, один, два, через двадцять міліметрів. Отже, це є всі десяточки фанери. Словом, тут є дуже багато різних планок різної товщини, які склеєні в одну конструкцію, і вона ось так от виглядає. Як на мене, дуже навіть круто і цікаво виглядає, незважаючи ні на що, я намагаюся імплементувати такі ось речі, такі оце, це столярний виріб, незважаючи на те, що він з фанери. Тим не менше, тут застосовано дуже багато зусиль, мислення і, і відваги так само, тому що мало хто в Україні може зрозуміти, що можна так от використати залишки фанери. Тим не менше, люди завжди вражені і думають, що це якась дорога деревина, тому що в неї така цікава рівна структура і так далі, і тому подібне. Багато замовників, яким я пропонував такі речі, вони були не готові просто до цього, і їм було просто лячно, як воно буде виглядати. В результаті я робив їм з дерева, а потім показував їм, от, наприклад, в подарунок робив один стіл, і вони були шоковані і казали, що вони шкодують, що не можна було зробити столи всі такі. Ну, але це дуже сильно довготривалий процес. Я вам малесенький шматочок сьогодні покажу з малесеньких планочок, зовсім маленьку штучку, для того, аби ви побачили, про що йдеться і яким чином це виконується. А зараз ми приступаємо до складання нашої тумби. Спочатку ми її складемо, потім розкладемо і покриємо, і потім складемо назад і е, замонтуємо туди шухляди, а також одну полицю для нашого вільного простору в цій конструкції. До справи.
Отже, ми нарізали на циркулярній пилі наші деталі. Ми маємо дві стійки бокових, ми маємо дно, ми маємо полицю верхню, ну не полицю, а можна сказати топ. Дуже гарно вживати англіцизми, зараз дуже популярно. Словом, верхня частина, тобто стільниця, але можна сказати топ. І в нас є два прекрасних фасади. Дуже цікаво виглядають, мають красиву ритміку. Ці фасади виготовлені з фанери, ви пам'ятаєте про це все. І вони прийдуть на заміну оцим фасадам. Ці фасади теж красиві, звичайно, але тим не менше я хочу сьогодні заекспериментувати і зробити повністю все з фанери із відхідних шматків. Зараз наступним кроком нашим буде відшліфувати, так, згрубша, як знаєте, як я люблю, згрубша відшліфувати ці фанери. Сьогодні ми будемо використовувати шліфувальну машину <clears throat> «Танк». Ось, відшліфуємо це, потім, можливо, покриємо і будемо складати це все. І прикріплювати фурнітуру і встановлювати шухляди. Тому зараз шліфуємо і потім до справи складання. Найскладніше в шліфуванні стрічковою шліфмашиною є те, що потрібно завжди слідкувати за напрямом волокон і слідкувати тільки в сторону проти руху волокон або поздовж руху волокон. Ні в якому разі не впоперек руху волокнам. Тому, коли можна шліфувати взагалі цією шліфмашиною, але треба бути достатньо майстерним виконавцем. Тому що орбітальна шліфмашина, яку ви звикли бачити в програмах або загалом при деревообробці, вона не залишає таких слідів. А шліфмашина стрічкова, в неї стрічка крутиться в одну сторону. Ось таким чином. І спричиняє рух абразиву точок наших в одну сторону. Тому треба дуже бути обережним, акуратним і шліфувати тільки вздовж волокон або проти руху волокон, але ні в якому разі не впро, не, не впоперек руху волокон. Ми вже одну нашу стійку прошліфували. Зараз шліфуємо наступну стійку і потім приймаємося шліфувати нашу фанеру еф ка, вологостійку, яку я казав, яка має трошечки жовтіший такий вигляд. І будемо її шліфувати трошки довше, тому що вона не в такому гарному стані, як наша фанера еф ес еф водостійка. Тому зараз дошліфовуємо наші стійки і продовжуємо на фанері еф ка.
Ну, як ви бачите, ми вже попрацювали так порядно над нашими деталями. Дещо ми вже закрайкували за допомогою фрезера і крайкової фрези радіусної. Ось. І зараз ми вже почали застосовувати таку застосову під назвою косий шуруп. За допомогою струбцини притискається. Зверніть увагу, ось тут, тут у нас є. Можу ще тут показати дуже гарний варіант, ось тут можна побачити. Ось тут є такий отвір, він іде навскоси під кутом. Ось так. І висверлює ось такий от дивний отвір. Він висверлює ось такий ніби потай. В потаї всередині є напрямна товщиною чотири міліметри. Вона виходить з іншої сторони, звідси, і можна зсередини закручувати шурупи. Зараз в мене на столі вже є наша стільниця, наш топ, до якої за допомогою одного шурупчика, ось тут, в цьому місці, прикручений, прикручена бічна стійка. Наша інша бічна стійка буде прикручена тут, і наше дно буде прикручене або тут, або ось тут. В чому тут ситуація, от в дні саме? Я думаю, що буде зовсім нелогічно і неправильно сконцентрувати відкриту полицю нижче шухляд. Я думаю, що спочатку треба зробити полицю, яка є швидко доступна зразу під стільницею, полицю, яка не має шухляди, яка є швидко доступна, а потім внизу сконцентрувати шухляди. Тому, швидше за все, наше дно, яке я назвав, яке я назвав дно, воно швидше за все буде виконувати роль полиці, а дна як такого не буде, буде тільки, наприклад, ось якась така, приблизно ось така от, або менша, я ще не, не зорієнтувався, не визначився. Просто така от реброва жорсткісна стійка позаду. Така. Ось. Тому зараз ми скручуємо нашу коробку з тих деталей, які вже готові. Подивимося на її стійкість. Якщо стійкість буде не досягнута, а швидше за все, що так і буде, ми встановимо ось таке от ребро жорсткості, яке я щойно показував. Ще не знаю, з якої фанери. Швидше за все, що з фанери товщиною вісімнадцять міліметрів. Потім ми ще знайдемо обов'язково задню стіночку, аби наша тумба була закрита з одної сторони. Ось, і тоді за допомогою задньої стіночки ми вирівняємо діагоналі цієї тумби, і вже можна буде це все покрити і про якось продемонструвати і показати. Хочу сказати, що мене дуже-дуже радує результат наших фасадних дощечок. Вони дуже цікаво виглядають. Вони вийшли дуже гладенькі і достатньо красиві, мають свій такий неповторний шарм. Ось. Тому зараз ми за допомогою системи косий шуруп, як бачите, я вже підготував дощечки, в принципі, згрубша, вони вже готові до використання. Зараз ми просто складаємо і намагаємося візуалізувати зовнішній вигляд нашої тумби. До справи.
Ну що ж, ось наш виріб. Він готовий, він дещо нетрадиційний, він не гармонізований, він є неодинаковий, в ньому є безліч якихось недоговорок, недо, недо-недо історій. Але, що я вам хочу сказати, такий виріб, він завжди дивиться дуже гарно в інтер'єрі, а найважливіше, що можна сказати, це коли на ньому є щось. Коли на ньому лежить телефон, або, наприклад, тут лежить MacBook, тут лежить телефон і павербанк. А <clears throat> з шухляди можна витягнути якийсь записничок аля. А тут можна поставити американські черевики такого рудого, рудої шкіри такої, або рудого шкірзаму, якщо ви екоактивіст. Я, наприклад, екоактивіст, я люблю кеди, взагалі шматяні. Але, в принципі, сюди пасує будь-яке взуття. І ви ставите це тут, і воно дуже красиво і ефектно виглядає. Словом, я зробив таку прекрасну річ. Зараз ми її покриємо просто олією. Всю внутрішню частину цієї полиці можна покрити в будь-який колір, наприклад, бірюзовий, наприклад, в рожевий, в чорний, в голубий. А зовні її покрити абсолютно звичайною олією для того, аби продемонструвати особливість внутрішньої частини. Тим не менше, в нас є вже, в принципі, акцент. Це є фасади, які виконані з щита, який виконаний з нарізаних планок фанери. І це є торцевий зріз фанерний, і це є рідкість у нас на ринку. Мало хто виготовляє такий матеріал і виконує з такого матеріалу, і він дуже цікаво виглядає. Словом, наповніть це середовище вашими речами, і ви будете абсолютно задоволені. А зараз ми переходимо до покривання. Ми використаємо звичайну льняну олію. Звичайно, можна додати сюди різних тонованих варіацій, тобто можна помалювати інакше і так далі, але перший основний шар вже нанесений. Він є шар олії. Тепер можна буде потонувати якимось масловоском. Тон не буде такий глибокий, він буде такий поверхневий, тому що вже один шар олії нанесений, але тим не менше йому можна буде надати інших кольорів за бажанням. Загалом мені дуже подобається ідея торцевих зрізів фанери.
склеєних докупи один з одним і викон... в, в такому виконанні. Дуже непогано виглядає. Про нашу тумбу що хотів би сказати? Нагадую, що дуже важливим в тумбі є й наповнення. Відчиняються наші фасадики ось таким чином і ось таким чином. На горі вже почав роботу мій знайомий токар. Ви чуєте невеличкі вібрації в звуці. Ось, але ну, він любить приходити ввечері і працювати. Прикольно, коли людина може собі це дозволити. Отже, ми маємо ці фасади. Вони є основною ідеєю сьогоднішньої програми для того, аби показати схематично, як можна використовувати ось такі, на перший погляд, маленькі дощечки склеєні з купи трісок, фактично з купи відрізків фанери, і, в принципі, їх застосовувати в дизайні для дому. Ця тумба призначена для, на мій погляд, для людини, яка живе одна, тому що вона достатньо простора, в ній дуже багато різних просторових таких ям, в які можна, які можна заповнити власними думками, які можна заповнити якимись речами на кшталт там, персональних П К, якихось систем догляду, наприклад, за обличчям, якимось кремчиками і так далі, тому подібне. Словом, що я хочу сказати? Не бійтеся експериментувати, обов'язково використовуйте такі речі, які ніколи до вас ніхто не використовував, і творіть щось. Не забувайте про це. З вами був Жогло Воркшоп і Іван Жогло.